Ну, поки до оперативної ситуації, спецоперації в тимчасово окупованому Криму стали більш інтенсивними. Це заявив представник української розвідки Міністерства оборони Андрій Юсов. За його словами, раніше це були разові акції, ну а зараз це системна робота. Почуємо.
Динаміка чудова. Ми бачимо, наскільки інтенсивнішою стали заходи спецоперації, в цілому активність українських сил безпеки і оборони, а також руху опору, українського руху опору на тимчасово окупованому півострові. Так, це і удари по штабній інфраструктурі ворога, по логістичних центрах, шляхах постачання окупаційного корпусу, це висадки десанту і рейди диверсійно-розвідувальних українських груп спецпризначенців. Зрештою, ми бачимо, як зараз ворог змушений частково вже перебазовувати і так званий Чорноморський флот з Криму до Новоросійську. Це стосується і суден бойових, і також підводних човнів. Перебазовує він також після нищівного удару по штабу Чорноморського флоту і елементи штабної інфраструктури. І це процес, який триває і набирає обертів.
На прямому зв'язку з нами зараз Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови СБУ у 2014-2015 роках. Доброго вам вечора, пане Вікторе.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Ну, от щойно демонстрували ми уривок з інтерв'ю з паном Юсовим. Він торкнувся і, по суті, наземних операцій, які відбуваються на узбережжях Криму. Ми про них повідомляємо в наших ефірах, а також те, що стосується Чорноморського флоту. Це все нерозривна історія? Чи є окремі стратегії по витісненню Чорноморського флоту з Криму, з Севастополя, і так само по витісненню самих окупантів вже з Криму?
Ну, в першу чергу стояло питання про спроможності Чорноморського флоту на оперативному просторі, де він має діяти, тобто Чорному морі. Він дошкуляв нам перебуванням безпосередньо біля наших берегів. Він <clears throat> демонстрував наявність своїх можливостей як ракетних, так і десантних. Він фактично блокував нам можливість торгових, ну, блокував нам торгові шляхи. І комплекс операцій, який був проведений, починаючи зі звільнення Зміїного, та навіть починаючи зі знищення їхнього флагмана Москва, який забезпечував прикриття всього цього угрупування з повітря, і починаючи з квітня минулого року, поступово все прийшло до того, до чого ми зараз бачимо. Тобто флот ворога змушений притиснутися до узбережжя Росії. Тобто це Новоросійськ, частково він базується в Зараз він намагається відновити базу в Абхазії. Він себе погано почуває в Криму, і основні кораблі звідти пішли. Він не може розгорнути бойову групу в безпосередній близькості біля наших вод, біля вод наших союзників по НАТО Румунії і Болгарії. І це все призвело до того, що ми бачимо. Ми спроможні тепер пропускати кораблі з збіжжям через той коридор, який ми визначили. Ми час від часу можемо атакувати їх як в бухтах, так і на безпосередній близькості біля Криму. І все, що відбувається в Криму, воно є продовженням того, що ми тільки що я проговорив. Тобто ми загнали російське угрупування в Криму в такі фактично бункера. Вони змушені постійно бути в напрузі. І це не додає їм наснаги і можливості діяти без оглядки на нашу сторону.
Один із основних об'єктів, які росіяни точно намагаються зберегти, захистити найбільше, це Керченський міст. І, власне, тому що це залишається однією з основних артерій постачання і боєприпасів, взагалі логістичних. Ну, отут як змінюється стратегія захисту, пане Вікторе, тому що ідей в росіян може бути багато, а от на практиці застосувати те, щоб захистити Керченський міст, це вже інше питання.
Ну, по-перше, в них немає вже стільки можливостей для застосування ППО. <clears throat> Ми бачили і знищення і в Криму ППО, і знищення їхніх комплексів на окупованій території Запоріжжя і Херсонщини. Ми розуміємо, що не так багато є можливостей для розгортання в тих чи інших місцях. Вони змушені частину систем протиповітряної оборони відтягнути в центральну Росію для захисту Москви і там якихось критичних інфраструктур. Тобто для них це дуже критично забезпечити безпеку в першу чергу Москви. Що стосується Кримського мосту, вони залишають його в пріоритеті, тому що зрозуміло, що якщо він буде знищений, то все угрупування, не стільки угрупування, стільки то населення, яке вони туди затягнули в Крим, а це близько мільйона населення, воно залишається без засобів існування, тому що забезпечити сухопутним коридором це дуже проблематично. Ми обстрілюємо цей коридор, і він може бути знищений в будь-який момент. Якщо ми досягнемо успіху в наземній операції, то тоді з виходом на узбережжя Азовського моря сухопутний коридор взагалі можна для них буде забути. І справді десантними кораблями або взагалі корабельне угрупування для того, щоб перемістити якусь значну кількість боєприпасів і логістичне забезпечення взагалі всього Криму, воно неможливо, у них немає тих кораблів. А ми ще й близько 5 кораблів пошкоджено або знищено. І все це в комплексі показує, що Кримський міст для них це критична інфраструктура, яку вони будуть захищати до кінця. Вони її захищають з моря, вони захищають її, намагаються захищати з повітря. Вони тепер, після того, як вони зрозуміли, що була проведена успішна операція з підриву моста нашими спецслужбами, вони тепер ретельно перевіряють і фільтрують всі машини і навіть залізнодорожний транспорт, який пересікає цей міст. Тому нам буде важко його знищити, то я сподіваюся, що ми щось придумаємо.
Скажіть, а чи буде рятівним для окупантів будівництво так званої залізниці з Ростова-на-Дону в напрямку Маріуполя, що зараз, в принципі, відбувається, і ця залізниця може стати реальністю, насправді?
Ну, я не розумію просто зміст, ну, вони дотягнуть залізницю, але якщо ми маємо можливість знищувати її з повітря, якщо є небезпека для них пересування цими шляхами, я, знаєте, це така сізісів труд. Да, вони її побудують, вони спробують її з'єднати з тою залізницею, яка йде вздовж узбережжя і потім на Джанкой. Але чи вона буде функціонувати в тому контексті, якому вони хочуть, у мене таке враження, що це черговий такий проект для списання грошей.
Якщо про схід нашої держави, про те, що відбувається зараз в Авдіївському напрямку, а саме боротьба за місто Авдіївку, дуже жорсткі бої там тривають, і знаємо від офіційної інформації від командування Збройних сил України про те, що тривають бої, наші Збройні сили тримаються, але росіяни зганяють все більше техніки, все більше особового складу саме в боротьбі за це місто. Пане Вікторе, чому Авдіївка стала ну, таким критичним і дуже важливим для росіян містом і об'єктом зараз?
Ну, треба дивитися на карту і розуміти, що Авдіївка – це якраз той виступ, який з 15-го року фактично і не просунувся ні вперед, ні назад. І з 22-го року там єдина, напевно, зона оборони, яку ми на сході не загубили. Тобто вона досить сильно була укріплена і зрозуміло, що ворог намагається нас посунути звідти. Особливо напередодні зимової кампанії, де стаціонарні укріплення будуть грати свою визначальну роль. Це раз. По-друге, Місто це всі вже визнають, що це ворота в Донецьк. З нього ми маємо можливість контролювати перебування ворога в обласному центрі, навіть артилерію дошкуляти йому, переміщувати ті чи інші засоби ураження і боєзапас по місту, по залізниці, і це йому дуже не подобається. Фактично, якщо би почався наступ за звільнення Донецької області, то він би, напевно, почався все ж таки з Авдіївки, тому що це найбільше такий виступ і найближче до міста. І це все в комплексі показує, що вони хочуть повторити для свого лідера, напевно, історію з Бахмутом, щоб подарувати, ну, напевно, спочатку до дня народження його так званого, потім ще до якоїсь дати. Для них критично показати, що вони щось захоплюють, щось змінюють ситуацію на краще на лінії фронту. Тим більше, що є справді небезпека цьому місту, воно в певному плані оточено ворогами з двох боків. І в них є така ну, мрія, що вони от покажуть, що можуть повністю його оточити і захопити. І таким чином, ще раз наголошую, продемонструвати ну, не стільки, напевно, лідеру, стільки своєму суспільству, що ми не тільки зупинили наступ України, а ми і перехопили ініціативу і підемо вперед. Тому для них критично показати якийсь результат, причому вже найближчий час. І тому вони використовують оцю тактику, яка згубна як для їхнього особового складу, так і для механізованих засобів.
Пане Вікторе, вдячні вам надзвичайно за ваш час і роз'яснення.
Дякуємо.
Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ у 2014-2015 роках, був з нами на прямому зв'язку.